Тут ділянка Вовчанська, то тут відкрита місцевість, постійно, да, їхня аеророзвідка працює, дрони постійно. Це, я як був на позиції, то у мене е, така позиція була, що я називав її траса. А що траса називав? Тому що переді мною, де я стою, перехрестя, і це дрони, от, що наші, що їхні, ось так. Вони постійно туди-сюди, туди-сюди.
Чия пташка над нами?
Увага, наші еф пі вішки, наші еф пі вішки в воздухі.
Що там їде? ефпівішка десь висить. Бля, ви монстри нахуй.
Плюс еф пі ві нахуй.
Збили?
Збили, походу.
Збили, як прийняв.
Збили, як прийняв.
Да, поки цілі, цілі.
Хлопці наші, як на позиціях знаходяться, то е, мусять скритність, скритність бути. Постійно скритність. Ось е, випадок був е, з моїм побратимом, е, позивний його Ціпік. Е, получили вони задачу, висунулися на позиції, винесли ес пе ге, щоб працювати по ворогу, срочно треба було відпрацювати. Буквально двох хвилин не пройшло, просто еф пі ві-дрон зразу їм в ствол прилетів і да, втратили зброю. Ну, слава Богу, що хлопці зреагували, там відскочили. Це вже моя друга ротація. Перша ротація була це Бахмут, е, Благодатне. Ми тоді воювали, виходить, з вагнерами. Отоді Ч В К Вагнер нам попадався ворог в більшості. Е, були міські бої, от іменно, що ми були трошки якби не підготовлені до міських боїв. Ми як прикордонники, у нас все зеленка, зеленка, там ми так пересування. Тут зустрілися з городськими боями, з міськими боями. І попали на цих вагнерів. Е, дуже важко було. Радувало те, що було менше дронів, менше дронів було, порівняно зараз. В Вовчанську зараз от, все, все преимущество це в них в авіації і в дронах. Ну, ми теж так не відстаємо. В Бахмуті було трошки легше, трошки легше, ніж в Вовчанську, тому що місто є місто, є де сховатися, є якісь укриття, плюс ворог, дуже багато недосвідченого ворога було. Ну, вони просто йшли там, ми не розуміли, як то. Бронік, каска, автомат. Той автомат вже не знаю, скільки в руках там був у них, і, і елементарно нічого, і, і набої, і куча гранат. І це вони тупо в упор йшли на нас, і якось е, приймали бій. Оце ми перших ложимо, що до нас підходять, сидимо в хатах, там прикриваємося, це перших ложимо, а по нас починають працювати здалека, типу. А здалека вже підготовлена ота їхня спецура, ота вже криша нас, виходить. Ми деколи так мусили підпустити максимально близько і положити цих, що підійшли, і відходити. І так ми стримували, стримували, стримували їх. А тут зовсім іначе. Тут е, почалося, я якраз е, був на позиції на Крейдовій горі. Ми підготавлювали позиції, ми протитанкісти підготавлювали позицію під Стугну.
І це, і поняли, що що то не то пішло, <laughs> е, тому що почала працювати активно ворожа артилерія, каби почали летіти. І поняли, що походу ворог пішов на нас. Ми вже очікували, що мало бути. І тут трошки іначе. Тут вже досвідчені люди пішли, тут вже вагнерів не було. Е, дуже велика ділянка була розтягнута. Е, що взаємодія між, е, получається, позиціями дуже велика відстань, і ворога йшло дуже багато, і стримати важко було, дуже важко.
Це підари чи наші?
Це є підари, на них немає розпізнавальних знаків.
Там якась типу як заводь малесенька. І зразу вже правіше від неї, блядь, отам дохуя було їх, блядь. Вони туди всі перейшли.
Звідки стріляють?
Чоловік стовпа в тих камишах, чоловік шість-сім.
Далі швидко. Саня, біжи туди, за матадором. Пацани, давай.
Давай, давай, давай до бою, пацани.
Треба твої подарочки, блядь, сюди на перший, як прийняв.
Уже в дорозі замовив подарунки. Ви бачите їх приблизно?
Женя, до вас пішов карандашик по П К.
Відійшли!
За здобутий опит свій, скільки я вже з цим сталкуюся, е, саме більше втрати оце в нас ідуть е, у перші дні, коли ми приїжджаємо, приймаємо ділянку, ось це, е, стиковуємося з ворогом, перші бої, і в кінці, е, ну, це в більшості, це в більшості всіх, що розслабляються, просто вони під кінець якось, о, вже все, вже мислями вдома, там вже біля дружини, біля дітей, хто як, хто, хто біля коханої дівчини, там, і все, вони вже мислями починають літати. Чути? У нас була задача, стояла ця е, позиція, е, щоб техніка не переїхала через міст. Е, ворог міг тоді прориватися бронею через міст, і ми мусили прикривати. У нас там було укриття, хата. От.
Ну, лягайте. Сюди заїжджали, да?
Ворог постійно обстрілював, там дуже артилерійський плотний вогонь був. А там хати просто вони розносили одну за одною біля нас, правіше, лівіше, там, ну там дурдом що творилося. І в нашу хату прилітало, там вже половина хати була зрушена, але ми в підвалі сиділи так біля хати. Це нас спасав.
Слухай дрон.
У нас датчик був, що для виявлення дронів, то він постійно пищав. Ми не знали, чи то наші дрони, чи то не наші дрони. Ну там все на кучу літало. І плюс хати розбирають, розбирають. Ми розуміли, що вже опа-опа скоро. За пару днів до наступу у мене була ділянка напроти пункту пропуску і саме перехресток. Мені дуже там важко було, оце я не міг не окопатися толком. Я лише з бліндажа вийду, е, сразу з їхньої сторони прилітає дрон. І все, ти нічого не можеш ні робити, ні землю не виносити з окопа. І що мене насторожило, чи понравилося, чи то може везіння яке, чи чиїсь молитви. Підлітає дрон, я знаходжуся в окопі, типа, напротив дорога в мене, пункт пропуску їхній. Він підлітає, і я не встиг там, ми нарили нори, щоб ховатися від них. І виходить, я не встиг забігти, я вже так став, у мене таке невеличке накриття було. І він бере, думаю, все, капець мені. Все, думаю, це триста в хорошому випадку. Він кидає скид і не попадає, попадає переді мною, там мішки стояли з землею. І попадає, розривається. Я тільки так спишку побачив, думаю, фу, цілий, добре, класно, все, все нормально, типу, вижив. Ну тим воно не закінчилось. Той дрон назад повертається, я чую знову. Знову ще один дрон летить. І прилітає вже еф пі вішка. Е, прилітає, і ми, у нас такий бліндажик був е, невеличкий, і ми троє забилися в той бліндажик, типу, сховалися, там трошки ветки, щоб він, ну, він міг залетіти нам. І він шукає е, пространство, щоб залетіти нас туди підорвати. Там. І шукає, шукає, ми розуміємо, що все, капець нам знову. Ну, все, це вже не пронесе другий раз. І не знаю, чи він так розгону хотів взяти, чи що, а у мене до перезмінки лишалося тридцять хвилин вже. Все, я мав зніматися, вже мене мали поміняти, типу, на, на відпочинок. І цей. І він так хоче взяти розгон, і цепляється за ветку, і падає. Думаю, оце мені проканало. Про... Повезло, просто повезло. Такі моменти є, да.
М? Дай вийду подивлюсь.
Да.
А воно, Вітя, не так далеко, як думалось, блядь.
Ми є протитанкова застава, у нас зараз е, знаходяться ближче до нуля наші розрахунки С П Г, П Т Р К «Метис», е, «Стугна». Е, звідси ми здійснюємо контроль за ними. Получається, нам е, аеророзвідка передає координати, де замічений ворог, де вони там в посадках переміщаються, де вони копають, де їхня техніка під'їжджає.
І звідси ми вже коригуємо от, на наші розрахунки. Ставимо їм задачу, радіостанцію виходимо, об'ясняємо координати, передаємо. І наші розрахунки вже можуть працювати. Робота не складна, ось, можна сказати, в укритті сидимо, що не обов'язково, що люди бояться, а все, мене в піхоту запхають. Ні, є і такі роботи, кому, хтось це мусить робити. От сьогодні я виконую, допустим, цю роботу, завтра я можу піти туди до хлопців, теж з хлопцями стати в розрахунок і так само відбивати ворога або накривати їх. Я півтора кілометра ніс С П Г, я поняв, треба людей вчити. З цим С П Г фізуху треба піднімати.
Фізуху треба.
Я герой же ж, обично розрахунок три чоловіка, а я повалив два чоловіка, що я не справлюся, не, не зарядю. А там, оказується, я думав, що підвезуть, скинуть мене на позиції. Та й все, ага, півтора кілометра треба йти. Я мовчу, це за Б К, це що, рюкзак.
І то ще й просто йти, скажи, а якби бігти, пізда.
Да, я ще з одним воїном мобілізованим, то... Чесно, він був в шоці, я теж з його фізухи був в шоці. Ну він ще хоч, я, я мелкий такий, а дивлюся, ну, трошки старший від мене що, хлопець, але фі- фізично крепкий такий.
Ну крепкий такий, блядь.
Думаю, ну все, і що вийшло? Десь перших метрів п'ятсот, все.
Пізда.
Метрів сімсот, е, я, він е, вже не несе, людина, яка нас завозила, заводила, вже несе зі мною то С П Г, а він вже з рюкзаком своїм, тим, що він там нагрузив продукти, там Б К, це все. Він вже рюкзак не може той нести, ми той рюкзак вже залишаємо під орієнтиром, як обично. Ніч, темно, нічого не видно. Дивлюся, одиночне дерево. Ага, можна тут залишити. Той каже, лишіть цю зброю. Я кажу, як я лишу групову зброю, я йду на позицію, я не можу залишити. Коротше, я його повністю роздів, він йшов в одному броніку, каска, автомати і магазинами, все. А я з тим, що мене заводив, вже то, то С П Г доносив. Я зрозумів, що треба фізуху піднімати, бо то... Є дружина, є троє дітей. Всі, да, кажуть, там, типа, ти вже можеш звільнитися, так як контрактник, прийняли закон, можеш звільнитися. Я кажу, та ще встигну, ще трошки треба повоювати, ще, ще раз, раз. А воно якось е, затягується війна. От перший раз був на ротації, ну, все добре, там туди-сюди повернулися, там якісь вихідні дали, трохи відпустка. І сидиш вдома і тяне назад. Тяне назад, ти хочеш до хлопців, вже, ну, якби привик, вже коло сім'ї вже важко сидіти якось.